У селі Прилуцьке на вулиці Ківерцівській сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легковиків – «Volkswagen» та Б М В. Відомо, що аварія сталася надвечір тринадцятого червня. Відео з місця події опублікували луцькі телеграм-канали. За попередньою інформацією, обидва водії були тверезі. Утім, у них взяли зразки крові для відповідного аналізу. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» інспекторка сектору комунікації Головного управління Національної поліції Волині Марина Балдич розповіла деталі автотрощі.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько сімнадцятої години на вулиці Ківерцівській у Прилуцькому. Зіткнулися автомобілі Б М В та Volkswagen. Внаслідок цього водій Volkswagen отримав тілесні ушкодження, але після надання медичної допомоги у лікарні його відпустили додому, з ним все гаразд.
За цим фактом правоохоронці внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.